Виконуємо номер 23 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 23 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно, чи існує трикутник зі сторонами? Завдання перше 7 см, 2 см, 9 см. Друге 12 см, 10 см, 8 см. Третє 3 см, 4 см, 6 см. І четверте 8 см, 8 см і 15 см. Приступаємо до виконання. Пригадаємо нерівність трикутника. Сума двох сторін трикутника має бути більша за третю сторону. Знайдемо нашу суму. 7 додати 2, отримаємо 9. Як бачимо, ми отримали суму двох сторін трикутника, вона дорівнює третій стороні, а не більша за третю. Тому такого трикутника не існує. Трикутник не існує. Далі 10 додамо 8, це буде 18. 18 більше за 12. Тому трикутник з такими сторонами існує. Трикутник існує. Третє завдання. 3 додати 4 буде 7. 7 більше за 6. Трикутник існує. І четверте завдання. 8 додати 8 буде 16. 16 більше за 15. Трикутник існує. Сума двох сторін трикутника має бути більша за третю сторону. Я брала найменше, додавала. 7 додати 2 – це буде 9, не більше, а дорівнює, тому не існує. 10 додати 8 – це у нас 18, більше за третю сторону, трикутник існує. 3 додати 4 – це буде 7. 7 більше за 6, трикутник існує. І 8 додати 8 – 16, більше за 15, трикутник існує. Номер 23 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.